Як впливає продовження воєнного стану на кадрову роботу? Мобілізація триватиме. Як оформлювати мобілізованих працівників? Хто слідкує за неоформленими працівниками? Які нові функції є на порталі Пенсійного фонду? Про це не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland про головні зміни в законодавстві за тиждень з шостого по десяте лютого. Поїхали! Почнемо з важливої події. Указом президента номер п'ятдесят вісім, який уже затверджений законом України, воєнний стан продовжений до п'ятої ранку двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. А це означає, що ми продовжуємо застосовувати закон номер двадцять один тридцять шість, який доповнює трудове законодавство і застосовується виключно під час воєнного стану. Що головне слід пам'ятати кадровикам із закону номер двадцять один тридцять шість. Перш за все нагадаю, що під час воєнного стану немає поняття святкових і неробочих днів у контексті трудового законодавства. Тому восьме березня, шістнадцяте квітня – це Пасха, перше і дев'яте травня вважаються звичайними календарними днями, робочими або вихідними, залежно від графіку роботи вашого підприємства. Оскільки немає святкових і неробочих днів, то, відповідно, і не підлягають скороченню на одну годину передсвяткові дні. І це слід врахувати при визначенні графіку роботи підприємства і затвердженні норми тривалості робочого часу у березні, квітні і травні двадцять третього року. Отже, норма тривалості робочого часу для стандартної п'ятиденки з двома вихідними днями у суботу і неділю становить для березня двадцять три робочі дні і сто вісімдесят чотири години, для квітня двадцять робочих днів і сто шістдесят годин, для травня двадцять три робочі дні і сто вісімдесят чотири години. На підприємстві слід видати наказ про норму тривалості робочого часу для цих місяців. При визначенні періоду щорічної відпустки і соцвідпустки на дітей восьме березня, шістнадцяте квітня, а також перше і дев'яте травня слід враховувати як звичайні календарні дні, не збільшуючи період щорічної відпустки або соцвідпустки на дітей.
Наприклад, працівнику надається щорічна основна відпустка з першого березня двадцять третього року тривалістю чотирнадцять календарних днів. Її період з першого по чотирнадцяте березня, тобто рівно чотирнадцять календарних днів, незважаючи на те, що фактично на цей період припадає восьме березня. Крім того, відпустка без збереження зарплати через воєнний стан, яка може бути надана усім без виключення працівникам на підставі частини три статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість, може бути оформлена по дев'ятнадцяте травня двадцять третього року включно. Відпустка без збереження зарплати, яка надається виключно працівникам за кордоном і зі статусом В П О відповідно до частини четвертої статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість тривалістю до дев'яноста календарних днів, також може бути оформлена по дев'ятнадцяте травня двадцять третього року включно. Крім того, оскільки діє воєнний стан, то відповідно призупинення дії трудового договору також залишається можливим, якщо обидві сторони, і працівник, і роботодавець, не можуть виконувати свої зобов'язання за трудовим договором. До двадцятого травня двадцять третього року продовжений не тільки воєнний стан. Указом президента період проведення загальної мобілізації також продовжено до двадцятого травня двадцять третього року. Нагадаю, що за працівниками, призваними за призовом під час мобілізації, зберігається місце роботи і посади. У роботодавця у загальному випадку, якщо ми не говоримо про педагогів, більше немає обов'язку зберігати за працівниками середній заробіток. Проте роботодавець може прийняти рішення про виплату мобілізованому працівнику матеріальної допомоги у розмірі середнього заробітку, посадового окладу або в іншому розмірі. Також нагадаю, що мобілізованого працівника слід наказом увільнити від роботи у зв'язку з проходженням служби за призовом під час мобілізації. У табелі цей період помічається як ін, інший невідпрацьований час, передбачений законодавством. Нагадаю, що зразок наказу про увільнення та наказ про виплату матеріальної допомоги мобілізованому працівнику є у нашій рубриці «Документи на Кадроленд».
Сьогодні ми з вами вже проговорили, що відпустка без збереження зарплати працівникам за кордоном і зі статусом В П О надається виключно тривалістю дев'яноста календарних днів. Надається така відпустка на вимогу працівника з відповідним статусом, і роботодавець не може відмовити у її наданні. При цьому такі дев'яносто календарних днів виділяються на увесь час воєнного стану з урахуванням усіх продовжень війни. Тобто, якщо працівнику вже надавалася неоплачувана відпустка саме за частину четвертої статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість загальною тривалістю дев'яносто календарних днів, ще дев'яносто календарних днів цієї відпустки працівник оформити уже не може. Одне із регіональних держпраці пропонує свої варіанти подальшого оформлення відсутності працівника. Усі вони пов'язані із наданням відпустки без збереження зарплати за згодою між працівником і роботодавцем. Тобто роботодавець може відмовити у їх наданні. Отже, після спливу дев'яноста календарних днів неоплачуваної відпустки за частиною четвертої статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість працівник може або оформити відпустку без збереження зарплати через сімейні обставини, але її максимальна тривалість становить п'ятнадцять календарних днів, або відпустку без збереження зарплати через воєнний стан за частиною третьою статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість, яка надається усім без виключення працівникам по погодженням із роботодавцем. Зараз така відпустка може бути оформлена по дев'ятнадцяте травня. Або відпустку без збереження зарплати через карантин, яка зараз може бути надана по тридцяте квітня. У роз'ясненні Пенсійного фонду повідомлено, що на кожну застраховану особу у реєстрі застрахованих осіб створено персональну електронну облікову картку з унікальним номером, де зберігається інформація про заробіток людини, стаж тощо. Тобто це ті дані, які зберігаються у кабінеті застрахованої особи на порталі Пенсійного фонду. При цьому Пенсійний фонд пропонує алгоритм дій у разі, якщо застрахована особа у своєму особистому кабінеті виявила некоректні, неактуальні чи неправильні відомості. Для початку вам потрібно авторизуватися на порталі Пенсійного фонду. Йдемо далі. Перше. В особистому кабінеті в лівому боковому меню розділу «Комунікації з П Ф У» обираємо пункт «Анкета для зміни даних в реєстрі застрахованих осіб».
Друге. Заповнюємо екранну форму анкету. Третє. Ставимо мітку в чекбоксі «Я даю згоду на передачу та обробку моїх персональних даних». Четверте. Прикріплюємо скан-копію паспорту, а також документів, що підтверджують зміну даних, наприклад, свідоцтво про шлюб. П'яте. Підписуємо анкету КЕП. Для цього обираємо файл ключа та вводимо пароль. Шосте. Натискаємо кнопку «Відправити до П Ф У». Після відправлення заяви на екрані з'явиться повідомлення «Запис збережено та відправлено на розгляд до П Ф У». І сьоме. Результат обробки заяви можна переглянути в особистому кабінеті в розділі «Мої звернення». Після того, як фахівець фонду опрацює анкету, звернення набуде статусу «Виконано». Нагадаю, що другого лютого на kadroland стартував курс «Трудові книжки по-новому» від паперової до електронної. Лекторами є я і Ольга Хільчук. Крім того, сьомого лютого був проведений вебінар «Трудові книжки. Реалії двадцять двадцять три. Кадрові секрети на порталі Пенсійного фонду». Посилання на курси, вебінар в описі до цього відео. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. На сайті одного із регіональних Д П С з'явилося роз'яснення, що в разі неоформлення трудових відносин з працівниками та отримання про це відповідної інформації, перевіряти підприємство буде не тільки Держпраці, а й безпосередньо податківці. Такі дії з боку з фіскальних органів передбачені податковим кодексом. Однак тут слід зауважити те, що тепер, якщо на роботодавця поскаржилися до Держпраці за неоформлення працівників, то Держпраця передаватиме таку інформацію до податківців, і ті, у свою чергу, займатимуться перевіркою також. Зауважу, що штраф за фактичний доступ працівника до роботи без оформлення трудового договору зараз становить шістдесят сім тисяч гривень за кожного неоформленого працівника.
Нагадаю, що трудовий договір з нефіксованим робочим часом – це єдиний вид трудового договору, яким може передбачатися виконання працівником роботи у разі виникнення потреби. Зараз від Мінекономіки вже є примірна форма трудового договору з нефіксованим робочим часом. Проте, оскільки мова йде про примірну форму, то такий договір може бути укладений і у довільній формі, але завжди в письмовій формі. Так ось, у трудовому договорі з нефіксованим робочим часом мають бути прописані базові години та дні. При цьому управління Держпраці роз'яснює, що базові години та дні при роботі з нефіксованим робочим часом – це часові періоди, під час яких від працівника може вимагатися виконання роботи, передбаченої трудовим договором, і які обов'язково визначаються у трудовому договорі. При цьому за статтею двадцять один з індексом один Кодексу законів про працю кількість базових годин, під час яких від працівника можуть вимагати працювати, не може перевищувати сорока годин на тиждень, а кількість базових днів не може перевищувати шести днів на тиждень. Отже, наприклад, у трудовому договорі з нефіксованим робочим часом можна вказати, що кількість базових годин, під час яких від працівника можуть вимагати працювати, не може перевищувати сорока годин на тиждень та п'яти робочих днів на тиждень. При цьому, наприклад, базовими днями роботи визначаються понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця з базовими годинами роботи у ці дні з дев'ятої до вісімнадцятої, з перервою з тринадцятої до чотирнадцятої. Зразки трудового договору з нефіксованим робочим часом за примірною і довільною формою є у нашій рубриці «Документи на kadroland». На тлі новин про спільну взаємодію Держпраці і податківців з приводу перевірок за неоформленими трудовими відносинами, Держпраці нагадує про алгоритм оформлення трудових відносин. При прийнятті на роботу працівник має надати документи, передбачені статтею двадцять четвертою Кодексу законів про працю. Обов'язково паспорт, трудову книжку або відомості про трудову діяльність. Крім того, податковий кодекс вимагає ще подання індивідуального податкового номеру, якщо він є у особи. Далі укладається трудовий договір в усній або письмовій формі. Обов'язкові випадки укладення трудового договору в письмовій формі наведені у частині першій статті двадцять четвертої Кодексу законів про працю.
Обов'язково видається наказ про прийняття на роботу. Потім Держпраці нагадує про інформування працівників перед початком роботи на вимогу статті двадцять дев'ятої Кодексу законів про працю. А також роботодавець має здійснити перевірку придатності працівників певних категорій до виконання роботи за станом здоров'я. І головне, при укладанні трудового договору, усного або письмового, обов'язково слід подати повідомлення про прийняття на роботу до податківців. Тут слід зробити ремарку, адже у разі прийняття на роботу працівника, який є військовозобов'язаним, резервістом або призовником, підприємство ще має повідомити Т Ц К. До речі, темі військового обліку на кадроленд уже присвячено не один вебінар. Посилання на останній в описі до відео. А вже тринадцятого лютого відбудеться вебінар зі мною на цю тему. Участь безкоштовна, тож приєднуйтеся. У Верховній Раді зареєстровано два законопроекти, одним із яких передбачено збільшення розміру прожиткового мінімуму, а іншим – зростання розміру мінімальної зарплати. Таке підвищення передбачається у кілька хвиль з квітня, липня і жовтня. Нагадаю, що зараз розмір мінімальної зарплати становить шість тисяч сімсот гривень. При цьому законопроектом передбачається, що з квітня цей показник може скласти сім тисяч триста сімдесят гривень, з липня вісім тисяч сто сім гривень, а з жовтня вісім тисяч дев'ятсот вісімнадцять гривень. Варто нагадати, що у разі зростання розміру мінзарплати відбудеться і збільшення розміру штрафів, визначених у статті двісті шістдесят п'ять Кодексу законів про працю. Але все ж таки дочекаємося набрання законопроектами статусу законів та офіційного внесення змін до закону про держбюджет на дві тисячі двадцять третій рік. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи номер один. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, в коментарях напишіть свої враження, а ще натисніть на кнопочку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер один kadroland та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!